З першого дня повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого, сумчани різного віку та професій стали на захист рідного міста. Без військової освіти, будь-якої підготовки у них вистачило сміливості та сили не пустити ворога у місто Суми.
Ви наша покрова, ви наші справжні захисники. Ще раз і ще раз дякую і бажаю всім нам здоров'я, наснаги і добробуту. Вам бажаю кріпити міць бойову. Бажаю в усіх справах перемог і головної перемоги над ворогом і окупантом, перемоги України.
До Дня захисника України бійців третього добровольчого формування відзначили грамотами і подяками від міської та обласної рад.
Людина, яка з першого дня залишилась тут, взяла до рук зброю, і вода у нас є в кожного в домівці. Анатолій Григорович, від всіх хлопців дякуємо вам. І досі є і буде.
Служу народу України.
І, скажімо, ми пишаємося, що саме з третього батальйону був сформований двісті одинадцятий батальйон Збройних сил України, котрий зараз проходить службу на нулі біля Донецька. Саме з таких людей формується наша країна, наша вільна, незалежна Україна.
За понад півроку війни, навчання і постійних тренувань бійці стали більш досвідченими та ще більш готовими до супротиву, говорить доброволець Богдан.
Ми часто шуткуємо, що там двадцять четвертого лютого ми були там гоп війська, оскільки там ми більші, хто в спортивках, там в куртках, там ідеш зі зброєю, там рожки в карманах. Але ну, ми не втрачали час і не просто там просто знаходились, числились, ми активно тренувалися. Тобто там багато з нашої спецгрупи пройшли там курси пілотів, до речі, які зараз проходять, тактичної медицини, по тактиці, дуже багато годин, які присвячені саме, ну, саме тактиці, поводження зі зброєю і так далі і тому подібне.
До Дня захисника, свята Покрови та Дня українського козацтва бійці Добробату склали присягу і прийняли посвяту у козаки.
Клянемось, що готові віддати життя. Що готові віддати життя.
Сьогодні ми прийняли посвяту в козаки. Ми нащадки наших славних пращурів, наших батьків, наших дідів, які захищали свободу України, її волю. І це те, що зараз ми робимо.
Українці мають пам'ятати і шанувати свою історію, говорять бійці, і як ніколи бути об'єднаними. Адже сьогодні всі працюють заради спільної мети – перемоги України. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк, новини С Т С.